Як ми з подружками докотились до того, що вирішили зробити свій дівочий тур на Тенеріфе. Рік назад ми вже були з подружками на Тенеріфе, все повністю самі бронювали, абсолютно без туроператорів. І нам настільки зайшов цей формат, що у нас закралась думка, а може колись ми зробимо свій авторський тур. Швиденько ми цю ідею взагалі відкинули, тому що подумали, ну бля, це напевно так важко. Спойлер, це реально було важко. Але якби жопи в житті ми не боїмося, і ми все-таки вирішили ризикнути. Ми забронювали віллу, забронювали машини, об'явили в наших інстаграмах про те, що ми набираємо дванадцять дівчат, і вони набрались практично за добу. Попереджую всі питання, ми не турагенція, ми не збираємося катати ці тури постійно, ми просто вирішили зробити це собі в кайф. Ось такий у нас був поклик душі і серця. А коли ми надумаємо знову зібрати тур, обов'язково маякну в інстаграмі. Чи було нам важко як організаторам? Так було. На тобі постійно цей груз відповідальності. Купити всім білети на літак, все прослідкувати, зранку прокинутись, всім приготувати сніданок, потім ти сідаєш за кермо, також цілий день катаєшся, одна година в одну сторону, одна година в другу, контролюєш всі точки локації, щоб все було як по маслу. Чи сподобався нам такий досвід? Дуже сподобався. Це прям щось кардинально нове і дуже цікаве для нас. Плюс, звичайно ж, нові знайомства. Думаєте, в нас не було лажі? Та, звичайно, вона була. Один день ми просто закрили дівчат на віллі і поїхали. Їм довелось перелазити через забор. Як виявилось, вже на місці не в усі кутки нашої вілли дотягав, наприклад, Wi-Fi. Також вілла в нас була в такому досить віддаленому укромному містечку, прямо, знаєте, в печері, тому також була проблемка з гарячою водою. Звичайно, настільки це можливо, ми намагались усувати ці всякі проблеми, але були такі моменти, які просто виправити було вже неможливо. Загалом за сім днів ми просто офігенно провели час, об'їдалися креветками, грали в мафію, відвідали дуже і дуже багато місць на острові. Пишіть свої питання про тур в коментарях, буду обов'язково на них відповідати. І в цілому я вважаю, що ось такі авторські тури з душею тільки набирають оберти, набирають свою популярність, і що це насправді дуже і дуже класно.